Меджибізький замок – маловідома перлина України у Хмельницькій області, розташована на місці злиття двох річок – Південний Буг та Бужок. Архітектурна пам'ятка датована XVI століттям. Що ж чекає вас за стінами цих могутніх фортифікацій? По-перше, підійміться на оглядову вежу. Вона має три рівні, але я через страх висоти осилила лише один. На жаль, за красивою панорамою треба підійматися вище. Посеред двору ви також побачите діючу замкову церкву Святого Миколая. Також спустіться у підземелля. Там доволі велика розгалужена площа, але наразі вона майже порожня. Без екскурсії буде не дуже цікаво. І хай як це боляче, не оминіть увагою музей Голодомору. 10 мільйонів українців. Це зайве нагадування, із ким маємо справу. Нарешті завітайте у чудовий краєзнавчий музей на території, який розповідає історію замку у різні часи, зберігає предмети побуту і навіть скелети. На території замку археологи і досі знаходять артефакти часів княжої Русі. Ви точно не будете розчаровані. Обговорити враження із виглядом на замок можна у кафе-пекарні при в'їзді «Куферок». Там смачно та дуже-дуже приємні ціни.